Вчора з одним знайомим, який не є з Закарпаття, з центральної України, був на цвинтарі вечором, коли вже було між цим переходом, сіростю і, і темрявою. І я йому позавчора сказав, що хотів би йому показати, як виглядить Мукачівський цвинтар першого листопада. Напевно, більшість із вас були або всі були на цвинтарі. І він мені потім сказав, що він перший раз в житті вечором був на цвинтарі. І перший раз в житті він бачить, які люди радісні на цвинтарі, що як багато людей, як багато квітів і свічок. І чому? Тому що це пасхальний досвід. Люди, які туди приходять, так ми оплакуємо, нам болісно, коли ми втрачаємо наших близьких, особливо тепер та Алея Слави, де наші воїни молодими чоловіками помирають, є багато оплакування, є багато суму, але особливо першого числа і в ці дні ми приходимо туди з вірою у Воскресіння. Так як жінкам, які приходять, сьогодні чуємо Євангеліє, оплакувати Ісуса, помершого, вони дивляться в землю, а ангели їм говорять, чого ви шукаєте того, хто живий серед померлих? Душа живе далі. Душа, наша душа, вона безсмертна. Душі всіх померлих безсмертні. Нам потрібно дивитися на всіх наших близьких, які вже відійшли. Апостол Павло використовує сьогодні слово «заснули». Тобто вони перейшли з цього стану земного, який ми говоримо, в інший стан. Чим більше ми віримо в це, тим, з однієї сторони, ми, можна сказати, глибше переживаємо цей перехід. Ми усвідомлюємо собі, що це перехід, через який вони пройшли, і це перехід, який чекає кожного з нас. Нас це ж чекає ця мить, що ми заснемо. Завжди, коли є цей час спомину всіх померлих, ми теж в наших родинних історіях повертаємось до якихось подій. Я дуже люблю маму свою розпитувати про те, хто, як, коли, кого не пам'ятаю. Мій дідусь в сімдесят дев'ятому році відійшов, яким, з яким я жив разом.
святої пам'яті Юрій Візницький. І мені тоді було п'ять років, я його пам'ятаю, але його смерті не пам'ятаю. І завжди я дізнаюся нові і нові факти якісь про наших померлих. І мама, наприклад, сказала, що він в сні відійшов. Тобто він пішов спати, а ранком його не було. Чесно вам скажу, мені би хотілося таку смерть, щоб я у вісні відійшов. Але з другої сторони бачимо жахливу смерть Ісуса, дуже жахливу смерть. В якому сенсі? Тобто ті години страждання, які через Він проходить, це дуже важка, жахлива, можна сказати, смерть. Але сьогодні особливо зверніть увагу на останню мить. Остання мить Ісуса тут на землі. Він говорить: Отче, в руки Твої передаю духа мого. І віддав свого духа. Скажу вам, що це ще важливіше, ніж померти у вісні. Бо я не знаю, що сказав мій дідусь, який декларувався по словах моєї мами, що він атеїст. Маю надію, що він навернувся в останню мить. Можливо, це був якийсь жахливий момент для нього. Тобто, може бути навіть якесь фізичне страждання у нас, але остання мить найважливіша в моменті нашої смерті. Кому ми передаємо свого духа? Отче Небесний, в руки Твої передаю свого духа. Ці слова Ісуса – це Його спосіб життя, брати і сестри. Ісус так жив. Свідоме життя Ісуса – це «Отче, в Твої руки передаю мого духа». Я вас прошу, щоб ви тепер звернулися до Бога Отця і сказали ці слова. Це не значить, що всю мить ви віддасте духа. Але чому б ні? Може, це найкраща мить у храмі віддати свого духа. Але щоб ви сказали це, скажіть це. Отче, в руки Твої передаю мого духа. Так жив Ісус. Отче, в руки Твої передаю моє життя. Отче, я прагну бути з Тобою. Коли важка смерть у людини? Коли вона живе безбожно.
Смерть в сенсі, як вона помирає, з якими думками вона помирає, в яких почуттях вона помирає. Ми не знаємо, це таємниця. Але людина страждає. Той, який був на хресті біля Ісуса розбійник, який не передавав свого духа Отцеві, той проклинав Ісуса. Той проклинав. Ну і, можливо, він, проклинаючи, і попав в пекло. Тому що яка людина попадає в пекло? Чия душа покладає в пекло? Душа людини, яка відкидує Бога. А чому людина відкидує в час смерті Бога? Тому що вона його відкидувала ціле життя. Як людина живе, так вона і помирає. Людина, яка живе з прагненням жити з Богом, живе тут з Богом, в неї страх смерті зменшується. Вона не боїться теми смерті. А люди, які далеко від Бога, вони навіть бояться цієї теми. Ой, отче, що ви кажете про смерть? Не, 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 не говоріть, бо то страшно. А чого страшно? Чого тобі страшно? Якщо тобі страшна тема смерті, це значить, твоє серце закрите на Бога, який є життям. Значить, ти ще не віриш у Воскресіння. Твоє серце ще не наповнене світлом Воскресіння, якщо тебе лякає тема смерті. Особисто мене лякає момент страждання, тобто я би хотів мати легку смерть, але тому і ми маємо цю практику, нас вчить церква, щоб ми молились про добру смерть. Але в першу чергу добра смерть – це смерть благодаті. Смерть в благодаті. Смерть, де людина є в стані присутності Бога, і вона, помираючи, відходить до Бога. Отче, прийми духа мого. Брати і сестри, запрошую вас до того, щоб повторювати ці слова якнайчастіше. Отче, прийми духа мого, в руки твої передаю духа мого. В бревіарії, властиво, кожний вечір, хто його молиться в комплеті, ми ці слова говоримо перед сном. В руки твої передаю духа мого. Отче, в руки твої передаю духа мого. Це старий Симеон, старець Симеон теж говорив ці слова. В руки твої передаю духа мого. Але дуже важливо, що в цьому нам усвідомити, що Бог Отець, Він чекає кожного з нас з люблячими обіймами. Спробуйте, коли молитеся, коли будете молитися сьогодні вечором, спробуйте цією молитвою молитися. Спробуйте собі усвідомити, що Отець Небесний, Він з обіймами чекає кожного з нас. Коли ми йдемо спати, це теж такий момент, що ми йдемо, і, можливо, це наш останній вечір. Тому важливо вечором молитися і завершити молитву цими словами: «Отче, в руки Твої передаю духа мого. Я довіряю Тобі свою душу, своє життя. В руки Твої передаю духа мого». Ви ображте собі Отця Небесного, який вас любить, який чекає на вас. І якщо ми готові після смерті відразу перейти в Його обійми, то там ми зустрінемося з люблячими обіймами. Якщо ми не готові, ми зустрінемося з судом. Наше сумління нас буде судити, наші дії нас будуть судити. Нам потрібно буде пройти через чистилище. Тому прагнення жити з Богом, воно нам допомагає тут теж менше робити щось такого, за що нам буде соромно, коли ми станемо в повному світлі, в світлі Христа Воскреслого. Просимо Тебе, Ісусе Воскреслий, проникни цим світлом наші серця щодо нас самих, що ми покликані до вічності, і щодо наших близьких і рідних, щоб ми прагнули і вірили в це життя вічне, яке доступно для кожного з нас. Амінь.